В попередніх відео ми детально розбирали та будували логічні вентилі. З їх допомогою ми можемо виконувати булеві операції над вхідними даними. Але ж на булевих операціях далеко не заїдеш. Хотілося б вже робити щось більш корисне, ніж просто вираховувати логічне або для одиниці та нуля. Тому почнімо думати про те, як вираховувати суму двох чисел або віднімати числа між собою. Якщо наш процесор вмітиме хоча б додавати та віднімати числа, вже буде цікавіше. Але перед тим, як голосно заявити про суму двох чисел, нам би навчитись хоча б два біти додавати між собою. Для того, щоб зрозуміти, як до цього прийти, нам доведеться зробити невеличкий гак в шкільну програму. Всі ж знають, що рахувати дуже просто. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А чи думали ми, як ми отримали 10? В десятковій системі числення ми маємо 10 цифр. Саме їх ми і рахуємо. Але коли ми доходимо до моменту, що цифри скінчились, то нам більше нічим рахувати. Що ми робимо в такому разі? Ми переносимо розряд. В нас з'являється розряд, в який ми переносимо те, що не влізло в попередній. А в попередньому починаємо знову рахувати з нуля. Так само рахують і в бінарній системі числення. Різниця лише в тому, що в ній є тільки дві цифри, які ми можемо використовувати 0 та 1. Якщо порахувати, то це буде 0, 1 і все. Цифри скінчились, як і в десятковій системі числення, тільки трішки раніше. Як і там, ми переносимо на наступний розряд та продовжуємо по колу 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 1 і так далі. Ми бачимо, що коли в нас щось не поміщається в один розряд числа, то ми переносимо це в наступний розряд числа. Це ж саме ми робимо, коли додаємо два числа між собою. Коли ми додаємо 5 та 9, наприклад, то ми отримуємо 4 в одному розряді, а що не помістилось, переходить в наступний розряд. Все ж те саме відбувається і при додаванні бінарних чисел. Якщо при додаванні двох бінарних чисел щось не помістилось в розряд, то в нас має бути прапорець, який каже, що було переповнення розряду, врахуй це пізніше. Ось цю важливу річ я і хочу, щоб ви зрозуміли та запам'ятали. Коли ми додаємо два числа, нам треба розуміти, що в нас є не тільки сума його розрядів, а ще й прапорець, який каже нам про те, чи було переповнення розряду.
Тепер, коли ми поговорили про додавання двох чисел та про переповнення розряду, поговоримо про вентиль, який має це все реалізовувати. Річ у тім, що отак відразу взяти та й зробити вентиль для додавання двох чисел не так просто. Тому в електроніці є простіша реалізація, яка називається напівсуматор. Напівсуматор займається тим, що додає два біти між собою і при цьому сповіщає, чи було переповнення при додаванні цих бітів. Давайте детальніше подивимось, що за напівсуматор та що в нього за входи та виходи на канві. На вході ми бачимо два біти, які нам і треба додати між собою. А на виході ми бачимо H та L. Це не зовсім коректно, але гадаю, що вони це зробили для спрощення або, може, не знали, як правильніше, не знаю. Тут виходи саме мають бути S та C. S йде від слова sum, тобто сума двох бітів, а C йде від слова carry, тобто чи було переповнення розряду, яке нам потрібно врахувати. Тому проведемо нікнейми, що L це S, а H це C, а за допомогою магії монтажу припишемо це нікнейми на канві. Через те, що у нас тільки два біти, то нам дуже легко зробити таблицю істинності, в якій будуть лише 4 варіанти того, як має поводити себе напівсуматор. Давайте швиденько пробіжимось по цій таблиці, а більш детально вже подивимось на роботу напівсуматора, коли ми його зробимо. Якщо ми хочемо додати між собою 0 та 0, то на виході в нас сума 0 і переповнення розряду не було. Логічно. Якщо в нас з'являється 0 та 1 або 1 та 0, то, очевидно, сума в нас має бути 1. А через те, що переповнення не було, то наш прапорець carry залишається нулем і тільки сума 1. І от вже цікавіше. Ситуація, коли в нас додається 1 і 1. В бінарній системі числення двійки немає, тому згадуємо, що ми робимо в такому випадку. Ми переносимо в наступний розряд, а в цьому розряді починаємо знову з нуля. Тому сума в нас на виході 0, і це може бути трішки контрінтуїтивно, але ж ми ставимо прапорець перенесення розряду в одиницю. Тобто ми то суму порахували, в нашому розряді це вже 0, все вірно, але комусь там, комусь далі, наступному розряду треба буде врахувати, що в нас було переповнення в цьому розряді. Цього когось в напівсуматорі немає. Тому він і називається напівсуматор. Він працює тільки з додаванням, але не враховуючи можливе переповнення. Він тільки про нього сповіщає. То як же нам реалізувати таку таблицю істинності для напівсуматора, коли в нас тільки логічні вентилі?
Зверніть увагу на те, як виглядає кожен із виходів на тому чи іншому наборі входів. Воно дуже схоже з тим, що ми вже маємо зробленим ще з попередніх відео. Якщо подивитись на те, як має виглядати сума двох бітів, то вона схожа з таблицею істинності XOR, про який ми говорили раніше. А якщо подивитись на те, як має виглядати прапорець перенесення, то він схожий з таблицею істинності AND. Тобто ми можемо побудувати наш напівсуматор, якщо ми візьмемо для суми логічний вентиль XOR, який під'єднаємо до наших бітів, і результат направимо на вихід сам. А щоб зробити можливість сповіщення про переповнення, то візьмемо логічний вентиль AND, до якого під'єднаємо ті ж самі входи, а результат направимо на вихід carry. Тепер пограємося трішки в арифметику і перевіримо, що все справді працює, як ми того очікуємо. Якщо ми хочемо додати два нулі, то в сумі ми отримуємо 0 без переповнення. Вірно. Якщо ми хочемо додати 0 та 1, то в сумі ми отримуємо одиницю і без переповнення. Те ж саме з 1 і 0. І тільки коли ми вже хочемо додати одиницю й одиницю, ми отримаємо в сумі 0, але сповіщаємо, що було переповнення розряду. Перевіримо, що ми все зробили вірно та закінчимо з напівсуматором. Ми побудували напівсуматор на двох логічних вентилях, який вміє додавати між собою два біти і сповіщати, якщо було переповнення розряду. Тепер нам треба побудувати вентиль, який буде враховувати це переповнення розряду при додаванні. Такий вентиль називається суматор, і ми його розберемо в наступному відео.